Друзі, привіт! Ви на каналі Тепло в дім, канал про пічництво. І в даному відео ми розберемо нашу останню роботу у дві тисячі двадцять першому році. Це була чотирьохкутна грубка на дві кімнати. Розмір по кахелю чотири кахелини з ширшої сторони і дві з половиною кахелини з вужчої сторони. Висота вісім кахелин. Кахель був використаний під назвою Вікторія. Кахель темно-коричневий, виробник Калуш Кахелина. Цеглу ми використовували ша п'ять і пічну. Ша п'ять у нас йшла, це топка, тобто там, де безпосередньо є найбільший вогонь, пічна йшла по всій, по всій конструкції грубки. Отже, починаємо з кута. Так, що у нас всередині? Всередині у нас е, буде нижній перехід. Відповідно, ставимо одну цеглу на ребро і потім цеглу плесьма і перекриваємо такими металічними пластинами, потім зверху цеглою. Починаємо формувати топку, встановлюємо дверки. Е, так, маємо посередині топку і маємо збоку два канали: опускний і підйомний. Опускний у нас йде вниз, проходить попід попільник низом і піднімається. У даному випадку з лівого боку у нас є підйомний канал. Тут лишаємо такі прогарчики. Прогарчики можна лишати у кожній цеглі, але ми лишали їх через цеглу, тому щоб була перев'язка. Прогарчик півтора сантиметра я лишаю. Встановили рушта, прорізали такий потай, щоб вони не горували. Так, по кахелю маємо вже початок п'ятого ряду.
Маємо всередині чотири ряди на ребро і, і вже у нас буде вправо перехід в опускний канал. Вийшло у нас два прогарчика. Повторюю, можна було повністю давати, але в такому випадку не було б перев'язки. Тут ми починаємо вже робити перехід у опускний канал і цеглу так згладжуємо гострі кути. Так, отут у нас вже є перехід висотою на дві цегли. І зараз ми будемо це все перекривати. Тут пішов опускний, такий підйомний. Перекриття у нас вийшло потрійне, тобто перший ряд пішла цегла. Ну, тобто три ряди плесьма, але так, так методом одна в одну ми впираємо. Спочатку пішла до стінок, потім вперли одну в одну і потім ще зверху дали ще один ряд такий контрольний. Верхня прочисна. Нижня прочисна у нас у самому низі і є доступ до того нижнього переходу. Отак у нас виглядає перекрито. Отак у нас виглядає підйомний канал. Зараз ми тут будемо формувати такий невеличкий, ну, не можна назвати ковпачок, але такий верхню частину грубки. Так, дві, також є перехід, як бачимо, справа вже в димохід, а тут така поперечна, переділюємо поперечно. Це суто для того, щоб можна було потім перекривати і було на що сперти цеглу. Тобто можна і без цього. Отут це у нас вже буде вихід в димохід, йти догори, а тут ми так переділили, внизу ми лишили отаку там дирочку, щоб з отут. Оця дирочка, це суто для того, щоб можна було з прочисної почистити, бо якщо б там замурувати, то не було б доступу до цього боку, який від нас.
Так, друзі, підійшов найприємніший момент у процесі е, будування е, будь-якої печі. Це закінчення роботи, це раз. А по-друге, коли е, є гарна тяга, коли гарний вогонь, це радує набагато, ще набагато більше. А в даному випадку у нас взагалі е, поводів для, як сказати, для радості є дуже багато, тому що це ще й остання наша робота у дві тисячі двадцять першому році. Ось така справа. Е, щоб взагалі охарактеризувати цю піч, ну, треба багато слів, але у двох словах скажемо, що <clears throat> вона вийшла у нас просто чудова по всіх, е, всіх показниках. Тобто е, дуже гарний кахель підібраний, е, дуже гарні дверки, гарна тяга. Тобто всі, як кажуть, всі пазли вони е, склались у, в цій, в цій роботі. Ось така у нас вийшла красуня. Ну, без перебільшення, просто красуня. Бачимо, як у нас виглядає кахель. До речі, не знаю взагалі, чи є у когось такий кахель, тому що ми пішли на такий експеримент і кахель Вікторію зробили в такому темно-коричневому кольорі. Тобто е, вони, їх нема, тобто кафелю Вікторія в такому кольорі нема, е, ну, тобто, у нас, як сказати, у магазині. <clears throat> Це суто під замовлення. І от такий колір, ну, дуже гарний. Також можемо звернути увагу на дверки. Дверки також підібрані. Це, е, ну, правда, я виробника не знаю, однозначно що це закордонні, по-моєму, румунські, але це от така нова лінійка пішла, е, нові, нова модель дверок, е, дверки просто шикарні. Вони мають розмір практично стандартний, але дуже великий розмір скла. Ну і сам, сам взагалі виконання, оцей чавун, виконання цих дверок, воно, воно дуже гарне. Так що ось, ось такі дверки — це, ну, наша особиста рекомендація, беріть на замітку. Ось така справа. Так що остання пічка в цьому році, ми ще знімемо, це не останнє відео, ми знімемо таке підсумкове відео з дві тисячі двадцять першого року, тому що рік був дуже насичений, дуже багато об'єктів. До речі, це є сорок восьмий об'єкт в цьому році. Так що розказати є що. Побували ми у, практично в кожній точці України. Ну, як мінімум Західної України, це однозначно. Ну, і були в центральній Україні. Так що рік дуже цікавий, рік дуже насичений.
Ось така вона з, з цієї кімнати. Тут потім буде зашито, буде стіна. Все буде оздоблено. Так само цей димохід, який нам е, дуже... Тут він, ну, не під... Було трудно в нього зайти, ми якимось такими каскадами вже зайшли в нього, але потім оце все вбереться у таку плиточку гіпсову, і воно буде в кінечному результаті досить гарно. Тому що зараз він не вписується в цю картину, але все буде good. Добре, всім дякуємо, хто додивився відео до кінця. При бажанні пальчик вверх, хто не підписаний, звичайно, підписуємося і, одним словом, пічки будуть вже в наступному році. Але зараз ми йдемо, можна сказати, такий заслужений, заслужену відпустку. Хочемо січень побути вдома, але, звичайно, будемо щось знімати. Знімати є що. Так що всім па-па.